У попередніх серіях.
Ой, а хто це? Давайте підійдемо і подивимося, що це. О, це людина! Жива! Клас! Я тепер тут не одна.
Де я? Хто ти?
Я Маша. Я застряла на безлюдному острові і хочу поскоріше звідси вибратись. Ну тепер я тут не одна.
Ясно.
А хто ти?
Я Каріна. Я зовсім не знаю, як я сюди потрапила.
Ясно, ти головне держись біля мене, а то на цьому острові багато монстрів. Не дуже хороший ранок. Ой, а де Каріна? Вона ж була тут. Ой, надіюсь, вона жива. Її не з'їли монстри. Каріна, йо-моє, куди ти пропала? Я ж тобі казала не відходити від мене. Блін, ну куди пропала ця Каріна? Я дуже надіюсь, що вона жива, так як я вже даже звикла до неї. Ну куди вона пропала? Куди вона могла піти? Ой, а хто це кричить? О, Каріна, а де ти була?
Я бачила монстрів, вони такі страшні.
Я ж казала тобі, держись біля мене.
Ну вибач мене, я пішла в туалет і заблудилась.
Ну, нічого страшного, але тепер держися біля мене, а то на наступний раз тебе вже можуть з'їсти.
Ах, добрий ранок. Стоп, а де Каріна? Куди вона вже знову пропала? Що ж, добре, давайте вдягнемося. Та на всякий випадок візьмемо зброю. І вийдемо її пошукаємо. Можливо, вона просто вийшла подихати свіжим повітрям. Виходимо та закриваємо на всякий випадок за собою двері. Ау, Каріна, ти тут? Каріна, ну де ж ти? Що ж, добре, давайте спустимось і підемо пошукаємо її десь в лісі. Можливо, вона десь там загубилася. Каріна! Каріна, ти тут? Ау, Каріна! У цьому лісі купу монстрів. Я боюсь, що вони її не з'їли. Каріна, Каріна, ти де? Каріна! Каріна! Я ж просила тебе не відходити від мене. Каріна, ти де? Каріна? Стоп! Сьогодні вночі я чула дуже дивні звуки, і я більш ніж впевнена, що ці монстри з'їли її. Я помщуся за тебе, Каріно. Уа!
Отримуйте, монстри, отримуйте! Я вас всіх приб'ю, до єдиного! Якщо це ви з'їли мою подругу, я вам цього ніколи не пробачу. Я вас всіх переб'ю, абсолютно всіх. Фух, мені аж полегчало. Але все одно Каріну це не верне. Я все ж таки буду надіятись на те, що вона десь заблудилася в лісі і вона зараз жива. Тому не будемо сумувати і краще підемо її пошукаємо на випадок, якщо вона вижила. І, до речі, з цих зомбі випадають доволі прикольні штуки. Мені випало ще 5 таких же ж самих молотів, як у мене. Срібло, морква, картопля та гнила плоть. І це все випало в такій непоганій кількості, як ви бачите. Що ж, ну добре, пішли шукати Каріну. Я все ще дуже надіюся, що вона жива. Каріно, Каріно, ти де? Каріно? Ой, а що це за паутина? І втопленик? Ну, ми його вбили. А звідки тут взялася ця паутина? Тут же ж наче... Ой, хто мене б'є? Ну, добре. Але щось тут не те. Звідки тут могла взятися паутина? І зажіть, це що? Хата? Невже це Каріна? Невже вона побудувала собі хату і пішла жити окремо? Але чому вона мені про це нічого не сказала? Що ж, добре, давайте самі у неї про це запитаємо. Так, сюди, тому що за мною біжить страшний моб, який взривається. Так. Забігаємо. Каріна, Каріна, ти тут? Її тут немає. Але де ж вона? І не схоже, щоб ця хата була Каріниною. Вона ж начебто не дуже любить читати і всяке таке. Книга? Ну, давайте прочитаємо.
Якщо ти це читаєш, то я, скоріш за все, вже мертвий. Але в тебе все ще є шанс вибратися звідси. Уважно прочитай цю книгу. Якщо ти думаєш, що це звичайний острів, на який ти попала випадково, то це не так. На ньому проводяться різні експерименти, і, думаю, ти вже бачила різних монстрів. Якщо ти хочеш вибратися звідси, уважно глянь на карту, що висить на стіні. На ній є місце, позначене червоним хрестиком. Тобі потрібно туди. Там може знаходитися річ, яка допоможе тобі звідси вибратися. Але дорога туди буде нелегкою, тому візьми мою броню. Найди цю річ!
Про які експерименти йдеться річ? Та в якому сенсі я сюди потрапила не випадково? І Каріна. Щось тут нечисто. Давайте візьмемо броню та одягнемо її і спробуємо знайти цю річ. Тому що я хочу вибратися звідси. І я навіть уявлення не маю, що то за річ. Так, я вдягнулася, а тепер давайте уважно подивимось на карту. Тільки мені здається, що тут не вистачає одного елементу. І оці острови, вони в різних сторонах. Що це означає? Можливо, мені потрібно прокрутити їх і скласти в одне ціле? Давайте спробуємо. Надіюся, частинка, якої немає, не дуже важлива. Такс. Ну, начебто я щось склала. Це, по ідеї, той острів, на якому я зараз знаходжуся. І де тут хрестик? А, бачу! Тільки... Там не вистачає ще одної частинки карти. Давайте її пошукаємо. Можливо, вона десь тут. Тут її немає. Шкода. Щось мені підказує, що на цій частині острову знаходиться щось не дуже хороше. Інакше, чому немає саме цієї частинки карти? Що ж, ну добре, можливо, це я просто себе накручую. Давайте візьмемо ось цю частинку карти, на якій позначений хрестик, та підемо шукати те місце. А цю карту оставлю тут. Все одно вона нам не знадобиться. Мені потрібен тільки уривочок там, де є хрестик. Судячи з карти, ми не так вже й далеко знаходимося від цього місця, але автор цієї книги написав, що туди буде добратися не так вже й легко, тому... Ну добре, пішли. Все одно іншого виходу немає. По ідеї, це єдиний спосіб мені вибратися з цього острову, тому пішли шукати. Але мене все ще напрягає ця паутина. Звідки вона тут взялася, якщо тут немає пауків? Ну, якщо вона є, значить пауки також є. І це не дуже добре. Я їх боюся, боже, фу. Ех, так. Добре, пофіг на тих пауків. Так, нам потрібно ось сюди.
Ой, я застряла в паутині. Так. Ось сюди. Ось так. Наче все правильно. Ой, боже, ви то бачили? Це паук. Фу. Давайте його приб'ємо, я не можу. Боже, там кріпер. В цього паука ще й голова свині. Ну фу, що за мерзота, боже. Хто таке придумав? Блін, кріпер. Що робити? Боже, скільки їх тут? Боже, тут зібралися, походу, всі монстри цього острову. Скільки тут їх, боже. О, получай! Ану пішов звідси, павуку свин чи свинопаук? Ай, ладно. Ідіть звідси всі. Киш. Так, ну начебто всіх побивала. Ого! З цих пауків випадає 22 штуки свинини. Непогано так. Ну, все одно я їх не люблю. Вони такі мерзотні, фу. Що ж, добре, нам потрібно йти далі. Що в нас тут? Ага. Нам потрібно ось в цю сторону. Що це за звук? Це що? Вовки? А!